День четвертий, моя відповідь така. Стандарт дев'ятий передбачає п'ять методів вибуття запасів. Ось як і методи амортизації. Це є перший метод середньозважений. Нема, до речі, перший, другий, п'ятий, вон, вони в тому порядку можуть бути використані, якому заманеться вам. Отже, середньозважений, метод ФІФО, перший прийшов, перший вибув, ідентифікованої собівартості далеко не для всіх запасів підійде, хоча його часто використовують. Третій – ціни продажу і, і п'ятий – нормативний. Нормативний – це якщо є виробництво продукції, зазвичай там його використовують. Ось. А який метод вибуття у вас? Я почитала, дякую за ваші коментарі. Я застосовую, зокрема, метод ФІФО. А в тих підприємствах, де я виступаю як головний бухгалтер, так уже склалося, хоча це питання облікової політики, а не як собі бухгалтер захоче. І е, в мене там було ще питання до вас, а чи можна різні методи вибуття використовувати? Відповідь – так, можна, якщо є запаси, які мають різне функціональне призначення. Наприклад, ви магазин, який торгує канцтоварами, у вас для канцтоварів, які ви торгує, якими ви торгуєте, буде середньозважена, а для канцтоварів, які йдуть в бухгалтерію, метод ідентифікованої собівартості або ФІФО. Таке теж може бути.